Знаєте, як виглядає пошук квартири в Іспанії? От як спроба знайти кохання на Tinder, тільки без романтики. Зате з іпотекою. Починаємо з Ідеаліста. Це головний сайт. Профіль має бути як у LinkedIn, тільки для квартир.
Постав гарне фото, напиши, хто ти, де працюєш, що стабільна зарплата, в тебе бабок просто кури не клюють. Спокійно, не куриш, не п'єш, любиш спорт.
Не просто «Hola, estoy interesada». Пиши коротко, по-людськи, типу «Добрий день, я відповідальна».
Люблю порядок, шукаю квартиру надовго, буду рада перегляду і все. Тут люди люблять е, людяність.
Що вам не відповідають на повідомлення, не засмучуйся, серйозно. На перше повідомлення тиша, на друге теж тиша, а на третє: о, ви шукаєте квартиру? Ну то приходьте завтра, перевірено на мені. Що є номер в оголошенні? Дублюй запит у WhatsApp. Вони тут частіше відповідають там, ніж на сайті. Не суди квартиру по фото. Деякі фотки просто біль дизайнерського ока, зняті під кутом е- пральна машинка і нога власника в кадрі. Але не поспішай гортати далі. Буває, квартира ідеальна. Пробувала брати перекладача, щоб дзвонив за мене. Не скажу, що це допомогло. Іспанці не фанати телефонних розмов. А вони не беруть слухавку, не передзвонюють, але читають повідомлення. Шукати самі реально, але довгувато. Зате економія шалена. Бо ті самі ріелторські тут взагалі-то не зовсім законні. Але деякі контори все одно їх беруть просто завуальовано. Шукаєш у певному районі, відкриваєш Google Maps, пишеш «інмобіліарія» і просто йдеш ногами. Заходиш у кожну агенцію, лишаєш там анкетку з короткою історією про себе і кажеш «busco piso». Торгуватися можна. Ми двічі так знизили ціну. Головне, не тисни відразу, а пиши спокійно. Ми дуже зацікавлені, але бюджет обмежений, можливо, можна домовитись. Там в квартирі є деякі проблемки, і якби ви могли там знизити, то ми її беремо одразу з собою перекладача на всяк випадок, щоб бути впевненим, що все пройде гладко. Його ви зможете знайти в різних телеграм-каналах. Ти менше ніж за тисячу вісімсот для двох не знайдеш тут квартиру, це брехня. Просто треба шукати в певний сезон. Влітку точно не треба шукати. Сезон зима, початок весни, кінець осені. Квартиру за тисячу сто, тисячу чотириста двохкімнатну з залою не можна знайти. Це брехня. Можна знайти, я буквально півроку тому шукала. Типа така умна, сиджу, розказую. Ну, коротше, ви поняли, що це просто поради. Тут кого не послухай, у всіх все по-різному.
Повна історія у моєму першому відео на YouTube. Лінк у шапці профілю. А поки збережи цей рілс, якщо ти у квартирному квесті, і поділись з тими, хто вже нервує на ідеаліста.